Розділ музею присвячений історії минулого нашого села. У 1921 році виникли села Хрещенівка. Станом на 1923 рік налічувалося 94 двори, в яких проживало 524 жителі. Заселяла Хрещенівку жителі з Осокорівки. Першими жителями були Бережний Гурій Якович, Головко Іван Петрович. Назва села походить від релігійного свята Хрещення. У 1927 та 28 роках з'явилися перші будівлі у Шевченківці та Ленінському.
Наступний розділ нашого музею присвячений Великій Вітчизняній війні. В боях за визволення Херсонщини мужність і героїзм проявили сини й дочки великого російського народу нашої багатонаціональної батьківщини. 67 воїнів удостоєні високого звання Героя Радянського Союзу, в їх числі сини російського, українського, білоруського, карельського, башкирського і бурятського народів. Тисячі воїнів, 26 національностей, нагороджені орденами і медалями. В 500 могилах вічним сном спочивають 34 134 воїни, визволителі Херсонщини. Наші герої-земляки Бережний Іван Михайлович, Нагорний Михайло Петрович, Карнаушенко Михайло Павлович. У роки фашистської окупації справжній подвиг здійснили Складенко Микола Григорович і Бугайова Меланія Іванівна. Вернувсь солдат із поля бою до лона рідної землі, залишив пам'ять за собою й спочив у мирній стороні.
Стенді наші односельці – учасники Великої Вітчизняної війни. Зараз, на жаль, жодного із них немає в живих, але пам'ятати ми про них будемо вічно. Рідний край, єдиний в світі, він зберіг живим і лишився на граніті миру вартовим. Проти хижої навали став назавжди він, щоб війни повік не знали діти всіх країн.
Із вулиць Шевченківки названо на честь Олексія Маслюка. Олексій Маслюк родом із Шевченківки, служив на підводному човні. Разом з білорусом Михайлом Мацурою, росіянином Арсентієм Меншиковим, земляком Миколою Максименком та іншими моряками він розділив негоди перших днів війни, радощі перших перемог. Вже 14 липня 1941 року підводникам вдалося потопити ворожий транспорт. Бої точилися один за одним. В одну з морозняних лютневих ночей 1942 року підводний човен вийшов в черговий рейс півострова. У вересні 1944 року Олексій Маслюк загинув смертю хоробрих.
Учні нашої школи не забувають героїв, відвідують музей, щоб дізнатися про героїзм своїх односельчан.
Миколи Антоновича Топчія найбільше підходить визначення «справжня людина». За свою самовіддану працю на благо суспільства він заслужив високе звання Героя соціалістичної праці, двічі був нагороджений орденом Леніна та орденом Знак пошани. Має більше 30 подяк, грамот, медалей та нагрудних знаків. Виставка досягнень народного господарства СРСР нагородила його не тільки дипломом і медаллю, а й преміювала 1974 року «Москвичем». Характерними рисами Миколи Антоновича були скромність, простота, щирість і відвертість. Він ніколи не шукав вигоди для себе, захищав інтереси своїх товаришів, був для них прикладом.
Місті село розташований чудовий парк площею 8 гектарів, закладений в 1958-60-х роках при голові колгоспу Дроб'язку Федору Федоровичу. Генеральний план розробив Головко Іван Іванович. В 1961 році в парку відбулося перезахоронення під час визволення сіл Петрівки, Ленінське, Хрещенівка. Було встановлено пам'ятник загиблим воїнам. Викладені були стели з цегли. А у 1977 році за ініціативи голови колгоспу Федоровича було проведено генеральна реконструкція парку. Створено меморіальний комплекс, збудовано монумент вічного вогню із зображенням руки, яка тримає факел.